Тут у нас нова поставочка, і тут е, жіночі домашні костюми. І знаєте, яка ціна? Хм. Ціна лише триста двадцять гривень. Це взагалі смішна ціна. Тим, тим паче, що це бренд U P two Fashion. Вони дуже класний, якісний товар роблять. Подивіться, будь ласка, як він виглядає. З бірочками не упаковані. Е, ось дивіться, як на модельці. Суперові домашні костюми. Показую, давайте я покажу в розгорнутому вигляді. Ось такий йде рубчик. Це е, колір молочний. Тут іде як маєчка. Горловина трішки припіднята. І такі штанці вільні. Ой, щас я вам уберу. Ось так покажу. Отак, бачите, яка штанинка йде?
Тут ще накидка йде.
А, ще й накидочка йде. Вау, це взагалі супер. Бачите, дуже класно. Це взагалі троєчка виходить костюм. Далі є ось такий варіант. Такий структурований, м'якесенький, теплесенький, дуже тактильно приємні до тіла. Тут ідуть манжетики і більш е, облягаючий варіант штанів. І покажу сині. Розміри дуже універсальні, від ікс ес до елічки. Класний варіант, якщо у вас магазин, магазин жіночого одягу чи білизни. V-образний такий виріз у нас. Подивіться, які рукава. Такий няшний взагалі. І ось такі штанці. Бачите, вони ось так от ідуть. І резиночка, яка дуже добре тягнеться. Темно-сині і молочні кольори. Нагадую, що такий костюм коштує лише триста двадцять гривень. Їх в лоті буде дев'ять. Це дуже класна ціна і актуальний товар. Тому звертайтесь до наших менеджерів, бо, повірте, їх нас швидко розбирають. Залишаю знизу всю інформацію і всі контакти.